У вас вже утеплений будинок і ви не знаєте, чим облицювати його. Пропонуємо вам модульну фасадну систему, яка називається гнучкий клінкер Еластоклін. В складі цієї плиточки йде кварцевий пісок, поліакрил, добавки, а також пігмент оксид заліза, який не вигорає. Дана панель йде в розмірі 1,15 м на 48 см. Вона йде ось на такій сітці, яку потім потрібно також затерти зверху, щоб зробити шви. Але зверніть увагу, що ці плиточки вони йдуть в захисній плівці. За рахунок цього ви її не забрудните. Друзі, у нас 16 кольорів даної плиточки, яка йде з плівкою, і більш ніж 30 кольорів, які йдуть без такої захисної плівки. Строк виготовлення 10 робочих днів, великий вибір. Тому, друзі, заходьте або на наш сайт, або пишіть нам у Viber, Telegram, ми вам скинемо наші кольори.